другого травня очільник Кам'янського об'їхав з перевіркою міські об'єкти, що ремонтуються. Разом з профільними заступниками та представниками Ж К Г проконтролювали, як тривають ремонтні роботи на трьох локаціях.
Попри воєнний стан, у місті ведуться будівельні роботи як на об'єктах культури, так і в закладах охорони здоров'я, аби мешканці Кам'янського та вимушені переселенці отримували медичні послуги у комфортних та сучасних умовах та мали можливість проводити вільний час разом із дітьми у закладах культури. Наразі роботи тривають в трьох великих локаціях.
В першу чергу це будівля лялькового театру, який ми взяли з балансу Д М К і приєднали його до нашого центрального театру. Там буде зроблений ремонт, і на День міста ми плануємо відкрити ляльковий театр для наших маленьких мешканців. Там проходить ремонт цоколя, ремонт внутрішніх приміщень, ремонт системи опалення, приводимо в порядок прилеглу територію. Після цього відвідав першу лікарню, там також проходить ремонт. Вперше за сто тридцять років існування першої лікарні ми проводимо повний ремонт.
На об'єкті виконується ремонт покрівель, фасадів, систем комунікацій. Буде проведено благоустрій території. Міська лікарня номер один надає спеціалізовану психіатричну медичну допомогу. Наразі, окрім мешканців міста, у закладі лікуються та проходять реабілітацію наші військовослужбовці.
На теперішній час дуже гарні у них умови, йдемо к європейським стандартам. Тому все добре, дякуємо велике і міському голові, місту в цілому. І велике дякую будівельникам. Вони е, ніколи не відмовляються, навіть якщо є якісь у нас побажання нетипові.
Також тривають ремонтні роботи на базі шістнадцятого та одинадцятого ліцеїв.
Справа в тому, що із-за бойових дій фінансування проходить з певними затримками, але ми сподіваємося, що Європейський банк в повному обсязі профінансує ці два об'єкта освіти, і в цьому році ми також зможемо їх відкрити. Але до середини вересня ми плануємо відкрити тут зону відпочинку. Тут дуже широкий тротуар у нас по проспекту Шевченка. Ми хочемо до середини вересня тут зробити такий сквер, де наші мешканці також зможуть відпочивати. Це все робиться також за рахунок гранту Європейського інвестиційного банку.